І ризикну, з'їздю до секонда. Ну, на таких щуплих чоловік, чоловіків.
Ось знайшла, це самий старий. Стою на зупинці. Все залишилось. Плащ залишився, пуховик залишився. Знов їду до Краматорська. В потязі є час пов'язати. Це буде спідничка. Приїхала, збираюсь до секонд-хенда, але не знаю, яка там ціна. Опа, сюрприз! Міряю таку кофтинку. Чому вона м'якенька і незвичний край виробу. Страдіваріус і такий склад акрил і поліестер. Ну, це вже краще. Синій светрик, Ральф Лорен, поло, склад сто відсотків котон. В цьому джемпері декілька гарних складових. Ну, перше це колір, друге фасон, а третє склад. Бо дивіться, сто відсотків кашемір. Цей джемпер такого бренду сі енд ей, німецький бренд одягу. Тут мене привабила тканина. Вона була неймовірно м'якенька, приємна на дотик. Але чомусь я бачу з цієї тканини чи плед, чи наволочку на подушку декоративну. Ну і склад віскоза. Ну, тут я зміряла такий біленький пуховичок. Ну, він не практичний, але гарний. Ближче так до класики, чим до спорту. Ну і такого бренду Google каже, що це німецький бренд недорогого одягу. Ну, а це вже більш сучасна річ. Тренчкот такого кольору. Дивлюсь бренд. Ніяких ознак. Дивіться, з ізнаночної сторони кармани на підкладці в рамочку. Він запасні гудзики. Ну і склад шістдесят п'ять процентів котон. Дивимось далі. Отак от на ізнанці пришиті гудзики. Але вони з одного боку тільки. Це означає, що з іншого боку хтось самотужки перешивав собі гудзики. Ну, по спинці ззаду ось такий розрез шліця, шліця з гудзиком.
Отлітні кокетки, зафіксовані гудзиками попереду, також і ззаді. Дивіться, ззаді теж кокетка відльот, відльотна чи відлітна, як правильно. Відстрочка, бачите, гарна така відстрочка. Рукави реглан і теж відстрочені. Ну, все зроблено за технологією, так, як і повинен виглядати тренчкот. Всі елементи є. На рукавах, бачите, шльовки. А це чоловічий джемпер такого бренду Montino. В інтернеті такий джемпер десь приблизно три тисячі коштує. Ну, ще такий джемпер Паул Россен, але він з більш дешевого сегменту. Джемпер такого бренду Henry Scholes. Це старинний норвезький бренд джинсового одягу.
Іду з секонд-хенда, нічого не купила і ні грама не розстроїлась. В общем, в мене сьогодні іспит моєї селфі-палки. Я з нею попробую, як воно вийде. Так, ну, і ризикну, з'їздю до секонда. Останній раз було сто сімдесят гривень одна річ. річ.
Стою на зупинці, чекаю автобуса. Мені сказали, тут весна, тепло, нічого подібного, руки змерзли. Ціна за річ дев'яносто п'ять гривень. Підемо на чоловічий відділ дивитися светрики. Дивимося джемпер такого цікавого кольору. Що за бренд? Верт чи Верде. Google показує норвезький бренд. Десь на шафі триста гривень я такий зустрічала. Так, ну що в нас тут далі? Опа-на, бос, Юга Бос, але з плямкою. Угу. Привернув мою увагу ще такий джемпер, але тут ніяких бірок не було. Ні фірми, ні складу. Зараз буде джемпер такого бренду німецького, який виготовляє кофе. Ось Т Ц М. Це цей джемпер.
Цей сіренький джемпер шведського бренду Gina Tricot. Вон, дивіться, і сто відсотків акрил. Тут у нас Том Русберг. Ну, ця річ прям так і кричала, що вона дуже якісна і дуже дорога. І гарний колір, і на дотик м'який, і склад дев'яносто відсотків мериносова вовна і десять кашемір. Ну, тут цікавий рукав. Бачите, такий джемпер і сто відсотків акрил. Ну, це знов Polo Ralph Lauren. І зараз буде, але іншого сірого кольору, теж поло.
Так, ну зараз подивлюсь, яка тут стабілізація з тою палкою. Так, треба це трохи. Отак, мабуть. Так, ну я вже з секонд-хенда йду. Сьогодні все було по дев'яносто п'ять. Все залишилось. Все залишилось. Плащ залишився, пуховик залишився, теплі джемпера залишились. Одне тільки там чоловічого джемпера одного не залишилось. Я стільки пан знаходила, чоловік, ну, я, я відео поставлю, чоловічих джемперів дуже гарного, гарна якість, але вони невеличкі. В цьому, мабуть, проблема, і тому їх не беруть. Бо то М, такі, щось на мене, щось чуть більше, ну, на таких щуплих чоловік, чоловіків. Ну, достатньо гарний вибір іменно, іменно на чоловіків.
Хочу вам показати колекцію журнал Burda. Дивіться, це один коробок, ну це повний. А це інший. Ось коробок. Ось, знайшла. Це самий старий. Так, це у нас вісімдесят сьомий, другий номер. Гляньте, ще п'ять рублів коштував. А самий новий, а самий новий дві тисячі двадцять першого року. Їх мені останнім часом дочка купувала і дарувала. І якраз в двадцять першому році вони поїхали на заробітки. І вона мені... В общем, я сама собі більше не купляла. В двадцять второму, на початку року почалась війна, взагалі не до журналів було.
Так, ну я з таким этим воротником, не знаю, як назвати вот это вот безобразие, лізе і все, не дає мені
знімати.
Так, ну ладно, до побачення. Буде продовження. Скоро я його викладу. Це продовження секонд-хендів Краматорська, моєї подорожі, так сказати. Чекайте, до зустрічі!